Габріельчик, Мартінельчик. Потерявся.
Ladies and gentlemen, it's match day.
Рамірес. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ти шо? Найс команда. А, ще й проти двох. Я понял, я понял. Гол! Не попав. З метра, не попав з метра. Ну, Мудрагельчик зробив просто в соло. В соло ігру зробив. Все! Пенальті! Пенальті! Ого, це шанс для Мудрагельчика. Це шанс для Мудрагельчика. Де він, де він, де він, де він? Де він? Ой-ой-ой. А, є кнопка, я думав, немає. Так, і зараз просто по центру легесенько перекидочкою. Ну. О, це да. Оце да. Оце да. Ну пас дай! Ну куку. Гол! Слава тобі Богу! Слава тобі Боже! Слава тобі Боже! Забили. Первый пошел. Все. Забрали мяч. Спокойно, спокойно. Спокойно, я сказав. Спокойно, я сказав. Ясно, ясно. Бруно Гумараєш падає. Бруно Гумараєш падає. Да-да-да, я повірив. Ясно, я повірив, я повірив. Бруно Гумараєш падає. <laughs> Ну що це? Ну як таке може бути? Як? Як? Тримаєш L2 і грі все равно. Все равно. Боже, кому я проігрую? А, офсайд, офсайд, ясно, ясно. Ну, чел же забіг просто в офсайд, ну, в якому. От я даже просто не понимаю, от я просто не понимаю, як. Ну все, ну все, ну що тут играть, ну що тут играть? Просто любий игрок забирає м'яч, просто любий игрок забирає м'яч. Да. І Модрич забиває поміж трьох. Модрич забиває поміж трьох, Модрич забиває поміж трьох. Я повірив, я повірив. Взяв за Модрича і біжи, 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 біжи. Чо ж ти, ну правильно, во-во-во, вот, оце реакція в чудака. А! 2,4 expected goals і 1 гол. 0,7 expected goals і 2 гола. Все, ідеальна статистика, ідеальна, все, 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 все. Я мовчу, я мовчу, я мовчу. Да. Просто біжи, просто біжи. Все, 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 нічого не треба. Просто біжи, просто біжи, просто біжи, просто біжи. І да, все, це. Да. Да, Пінктобер, Пінктобер, да. І попразднуй, попразднуй, боже ж, такі два жорсткі чела, такі ж два жорсткі чела. Ти шо? Ти шо? Просто, блядь, в мене кентаври якісь, в мене просто кентаври бігають, а не люди на полі. О, Кім Мін-джає, Кім Мін-джає, який ти жорсткий пасок даєш. Жорсткий, жорсткий пасок, жорсткий, жорсткий. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, впав, ой-ой-ой, ой-ой-ой, впав, впав. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. На Мудрика даю, на Мудрика! І гол! Да-да-да, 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 да-да-да. Я читав, я це все читав просто вас двоїх, як не знаю що. Як букварик просто. Жорстко, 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 філігранно, жорстко, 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 жорстко! Хорош! 3-2, 3-2, це камбек, я чувствую, це камбек, це камбек, це камбек, це возвращение назад, якщо переводити дословно з англійської мови. Сюда, Мудрик, куда так фалиш? На Мудрика, на Мудрика, на Мудрика, на Мудрика. Сам, сам! Ну? Ну! О, боже, що ти за чмо, риже? Це просто нкунку, ну як таке не забити, як? Якщо б це був мудрагельчик, я б ще поняв, ясно, не перехвачую. Не перехвачуємо. І зараз пас, і зараз пас. Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. 3-2, ну зберіться! Ну все, все, я проіграв. Я проіграв! Я проіграв! Я проіграв! Я проіграв просто. Ідіот забиває 3 гола з XG1. З XG1 просто забиває 3 гола. Ну і що я маю робити? Що я маю робити з цим? Боже, вибий цей м'яч вже 93 минута. Для чого ти це робиш? Для чого? Для чого? Скажи мені, для чого? Для чого? Молодець, виграв, молодець, виграв. Виграв м'яч, виграв м'яч і виграв матч. Молодчинка, молодчинка, молодчинка. Приз получен. Б'єш рекорди. Ой-ой-ой, інтересно, які ж ти я рекорди побив? 4,8 XG, 4,8 і 2 гола. 1,7 XG, 3. 3 гола. То есть, якщо просчитати, в 3 рази більше XG, а голів щось менше. От як так може бути, а? От як, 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 як? М? М?